Вітаю вас, мої космічні скорпіони! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на жовтень місяць. Зараз розглянемо детальніше, які основні аспекти будуть задавати темп подіям у житті. Найголовнішими це буде те, що Геката, чорний місяць, буде змінювати знак, а також нас чекає коридор затемнень, дію якого ми вже відчуваємо на собі. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео. Я обов'язково запишу окреме відео для кожного знаку зодіаку і на сонячне, і на місячне затемнення. Ви можете дивитися прогнози за своїм асцендентом, за сонячним знаком, а також за місяцем. Дуже часто ці сфери перекликаються, або ж у когось більше відіграється по асценденту прогностика, а у когось більше по сонцю. Люди, які народжені вночі, або ж для дітей, частіше всього дивляться місячний знак, знак, де стоїть місяць в натальній карті, особливо, якщо місяць відіграє важливу роль саме в вашій індивідуальній натальній карті. Для більш детальних прогнозів пишіть мені, будь ласка, в Дірект для більш детальної інформації. Перше число – місяць, який символізує жінок, дітей, відчуття безпеки, наші емоції, буде в напруженому аспекті до бульдозеру знаків зодіаку, до Плутону. Це планета трансформації, планета відповідальності за великі маси людей. Це символічно силові структури та парламент, якщо ми дивимося карту держави. А місяць тоді – це народ. Саме коли між ними відбувається напружений аспект, ми можемо відчувати сильне емоційне переживання, особливо жінкам. Це бажання змінити своє життя. В цей же період місяць буде мати й гармонійний аспект до соціальної планети Сатурну. Він зараз ретроградний, тож він буде нас повертати до певних подій, які були раніше. І до того ж Марс буде в з'єднанні із кармічним місячним вузлом минулого. В цей період зростає наша практичність, стриманість та організаторські здібності. 3 числа Геката або Чорний місяць, те все потаємне демонічне, змінює знак і переходить у ваш восьмий дім. Це дім езотерики, ризиків, великих грошей, психології. Детальне відео вже на моєму каналі. Силочку залишу в коментарях. А 6 числа Меркурій, як планета інформації, навчання, недалеких поїздок, мислення, буде знаходитися у вашому 12-му секторі, секторі ізоляцій, знову ж таки езотерики, таємних знань, далеких земель та ретритів. Слідкуйте за інформацією, яку ви отримуєте, адже вона буде важливою. Саме в цьому домі буде у вас сонячне затемнення. Воно починає вже діяти за кілька тижнів до і кілька тижнів після настання. Тож це буде перший дзвіночок стосовно того, що вас чекає в найближчому майбутньому. 10 жовтня Плутон, який був ретроградний, розвертається в прямий рух у вашому третьому секторі. А це може бути трансформація або ж повна зміна вашого оточення. А це також впливає і на навчання, на взаємозв'язки із сусідами, братами, сестрами. А Венера в цей період буде в 11 секторі, секторі соціальних мереж, соціальних організацій, блату, ваших результатів та мрій. А в цей період Венера буде робити напружений аспект до Сатурну з п'ятого дому, тобто ми будемо варіювати між п'ятим домом і 11-м, нашими дітьми, наприклад, і однодумцями, відпочинком або ж роботою в соцмережах, власним бізнесом і допомогою від соціальних організацій. 13 жовтня Марс, як планета активних дій та ініціативи, переходить у перший дім. Дім вашого власного я, того, як нас бачать інші люди, наших навичок, нашого прояву в житті. А 14 жовтня буде сонячне затемнення. Взагалі, коли ми кажемо про затемнення, то ми маємо на увазі або повний місяць, або новий місяць, коли світила знаходяться дуже близько до кармічних місячних вузлів. Самі ці вузли змінюють знаки, повний оберт їх іде через 18-19 років. А тож ті події, які будуть відбуватися в період коридору затемнень, вони будуть мати кармічний характер, і якщо ви приймете якісь рішення, то вони можуть бути актуальними протягом наступних 18-19 років. 23 і 24 числа Меркурій та Сонце переходять також в ваш перший дім, тобто він буде активований, і Сонцем з'явиться енергія там сяяти, і Марс ще там у вас знаходиться, тож ви будете сповнені дій, і мислення ваше, там Меркурій буде мислення, також буде направлене на прояв себе, на підтримку свого здоров'я, свого статусу, свого іміджу. 28 числа буде місячне затемнення. Місяць висвітить події, які пов'язані із вашим сьомим сектором, сектором партнерства, клієнтів, відкритих ворогів. А це також різноманітні угоди. Ви можете вже підбивати підсумки або мати певний результат. Дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей в наступних відео.